Головна меседж України такий: не дайте війні стати частиною норми.
Is this: do not let war become part of the norm. Russia very much wants to make war the new normal, and this is exactly what we must resist, not allowing killings and Russian occupation to become something the world can simply, simply turn a blind eye to.
Росія хоче, щоб війна стала новою нормою. А це саме те, що ми чому ми маємо чинити опір, не дозволяти вбивати. І російська окупація не, не повинна стати чимось, що світ про, просто може закрити очі на це.
There must be no normalization of Russia's war or of Russia's no easing or lifting of sanctions on Russia while the war and occupation continue.
Не повинно бути нормалізації російської війни чи російської нахабства вести війну. Не має, це не, не має бути полегшення чи зняття санкцій, поки війна і окупація продовжується.
And there must be no forgiveness for, for that, for what Russia has done.
І не повинно бути пробачень за, за те, що Росія зробила.
Starting from twenty fourteen, the occupier must be held accountable for the occupation and for all the crimes of this war, a war in which only Russia is guilty.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, окуп-, окупанти мають нести відповідальність за окупацію та за всі злочини цієї війни, війни, в якій лише Росія є винною.
Thank you.